Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами. Дякуємо за вашу довіру. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку та підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник. Пане Петре, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, розпочнемо з такого невеличкого аналізу. Ще четвертого липня ми пам'ятаємо, як президент Володимир Зеленський закликав президента США Джо Байдена запросити Україну до НАТО і каже, це потрібно вже зробити зараз, навіть якщо країна приєднається до Альянсу вже після війни. Проходить кілька днів, а, і ми отримуємо повідомлення про те, що США вирішили передати Україні касетні боєприпаси. Чи не вдається вам, що виглядає трошки неначе як, ну, такий втішний приз для того, щоб, скажімо так, перед самітом НАТО заспокоїти українців, що рішення буде все ж таки негативним?
Чи це хороший втішний приз? Однозначно так. Касетні боєприпаси – дуже серйозна зброя, котра суттєво підніме коефіцієнт винищування як живої сили противника, так і ушкодження його техніки. Чи відчинять двері Україні зараз НАТО на Вільнюському саміті, я особисто сповнений скепсису. Звичайно, чудеса бувають, можливо, там уночі у Байдена станеться якийсь переворот у психології, бо направду все залежить виключно від США і більше ні від кого. І всі ті там е, дискутування, розмови про, мовляв, треба виконати якийсь пакет в історичному сенсі не витримує жодної критики і взагалі жодної дискусії. Чому? В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли американцям треба було негайно розташувати ядерну зброю на території, то Туреччини вони прийняли її буквально, її буквально місяці. Казати про те, що в Туреччині тоді все було гаразд із правами людини, корупцією, демократією і так далі, це просто несерйозна розмова. Де, на мій погляд, лежить камінь спотикання? Байден як вогню боїться переходити якусь кінцеву лінію у частині можливого ядерного апокаліпсису, яким махає Путін. Для Путіна це може бути точка неповернення. Але, знову ж таки, це версія. І ще один е, аспект. Ми чомусь вважаємо, що на найвищих щаблях світової влади перебувають люди виключно з якимось там дуже глобальним раціо. Ні, це люди. Вони мають свій світогляд, мають свої психологічні особливості, мають свої недоліки, мають свої і роблять помилки і тому подібне. Остаточно зацементую свою власну позицію не як експерта, а як громадянина. Я не бачу передумов, що цього разу двері для нас в НАТО відчиняться. Але в стратегічному контексті альтернативи цьому альянсу немає. Або якщо армія США зайде повноцінно на нашу територію. Дивізія клекочучих орлів, сто перша парашутно-десантна, два-три авіаційних полки еф тридцять п'ять, краще еф двадцять два і, скажімо, три-чотири ескадрені міноносці класу Арлі Бьорк. Оце би насправді вирішило у глобальному контексті нашу нескінченну воєнну проблематику з одвічним ворогом.
Видання «Політико» пише про те, що невелика група західних країн проводять гарячі переговори в останню хвилину перед самітом НАТО у Вільнюсі з приводу гарантій безпеки для України. І ось нещодавно міністр закордонних справ Кулеба він написав те, що у НАТО після інтенсивних переговорів досягли консенсусу щодо усунення П Д Ч для України на шляху до її членства в Альянсі. Ну, в принципі, це було і так зрозуміло, як кажуть, це вже було логічно. Але чомусь мені так вдається, що це буде так оформлено, це запрошення України до НАТО після закінчення війни. Ем, прописано воно буде так, щоб залишити за НАТО якесь, знаєте, право тягнути, е, хоч вічно, вимагаючи виконання все ж таки певних умов від України.
Я щойно виказав свою позицію. Все залежить від США. Історичну паралель з Туреччиною провів. Можливий варіант заходження армії США на територію України провів. Більше інших сценаріїв я побачити персонально не можу.
Угу. Володимир Зеленський нещодавно в одному з інтерв'ю він сказав про те, що ем, дві головні тези. Не відчуває загалом ніякого тиску, саме тиску Заходу про досягнення швидких успіхів у контрнаступі. Але потім, я не знаю, чи це він спеціально так обмовився, або, можливо, ем, такий певний натяк. Зараз нам важливо зберегти двопартійну допомогу від США, адже з'являються сигнали щодо скорочення допомоги Україні. Тобто це все ж таки є певним сигналом, що якщо цієї підтримки не буде, то з часом, можливо, все ж таки цей тиск і Володимир Зеленський, загалом Україна може відчути.
Я не поділяю точки зору стосовно тиску. А що таке тиск? Ми чуємо нескінченну ін- інформативну атаку навколо цього поняття, але в першу чергу від медійних засобів, а не від якихось серйозних високопосадовців. От коли би про це казав Байден, Марк Міллі, Блінкен чи ще якась серйозна особа, для мене це було б аргументом. Не забуваємо, що наш противник мега майстерний у частині робити найрізноманітніші вкиди і на серйозних західних майданчиках у тому числі. Навіть якщо вони мають дуже велике мастите історичне ім'я, скажімо, там Нью-Йорк Таймс, той самий Політико, котрий вже ви згадували, чи інші медіамережі. Інформаційно-психологічну війну ніхто не скасовував. У частині швидкості наступу все йде так, як має йти. Ми дуже хочемо, щоб все відбулося за харківськими лекалами. Дійсно, тоді восени минулого року за кілька днів звільнили колосальні території. Але противник не, не дурень, і таким не можна його вважати. Він засвоїв висновки, зробив даруйте, він засвоїв уроки, зробив певні висновки, і як би там не було, вони побудували класичну трьохешелоновану оборону. Ну ми ж не можемо піти тим шляхом, яким вони йшли у Бахмуті, коли за день кидали у бій триста, чотириста, п'ятсот людей на смерть і знали, що вони завдання не вирішать. Наш воїн на вагу золота. Так, завдання треба виконувати, але виключно розумом. І оця тактика, яка зараз обрана, тобто заставити рухатися їхні обози і знекровлювати ці, ці всі логістичні процеси, найкраща стратегія з усіх можливих. До речі, у Джона Першинга, командувача е, континентальною армією початку е, Першої світової війни на європейської Т В Д є дуже гарний вислів на цей е, випадок. Піхота виграє битва, логістика виграє війну. І от нищення цієї логістики – це абсолютно правильна концепція. Нагадаємо, знову ж таки, вдруге повторю Херсонську операцію. Вона почалася у липні, коли ми вдарили Антонівський міст, а закінчилася у листопаді. Три, більше трьох місяців дуже важкої і скрупульозної роботи. Все так само відбувається і зараз. Але на відміну від того часу, наше забезпечення в частині особливо бронетехніки кратно зросло.
Також Володимир Зеленський сказав доволі цікаву фразу про те, що після виходу Збройних сил України на межі Криму можливі переговори з Путіним. При цьому він відзначив, що ніколи не погодиться поступитися будь-якою територією Російської Федерації. Але паралельно з цим з'являється повідомлення від The Times. Так, я вже почув вашу думку про те, що не всі закордонні ЗМІ, вони відповідають, скажімо так, реальності, дійсності, їм не потрібно довіряти. Але все ж таки, The Times пише про те, що українці вже через місяць можуть бути в Криму. Ми розуміємо, що це війна і немає якихось певних дедлайнів, ми не можемо називати точні дати, і це певною мірою так система не працює. Але чи можемо хоча б сподіватися ось за позицію Володимира Зеленського і за цим аналізом від The Times про те, що і Крим, і переговори вже відбудуться в цьому, в цьому році?
Все може статися. Життя зараз неймовірно динамічне. Якби ще хтось два роки тому сказав, що ця війна буде або більше, що будуть удари безпосередньо по московській столиці, що зачепить їхню ядерну тріаду і тому подібне, то, мабуть, був би гомеричний сміх у багатьох, не кажучи вже про бунт Пригожина. Ще півроку таке явище видавалося неможливим. Тому у динаміці сучасного буття все може статися. Підкреслю свою власну позицію. З воєнної точки зору Крим легше взяти, ніж Донбас. Об'єктивно легше. Треба всього дві речі. Багато далекобійних ракет і хорошу авіацію з усією номенклатурою озброєння, яка вона несе. еф шістнадцять для цього дуже добре годиться. Ми вже списи зламали навколо цієї теми, літаків поки що немає, бо як штурмувати Перекопський перешийок суто у піхотно-артилерійському сенсі, я не розумію. Це мега кривава, складна і, на мій погляд, невиправдана операція. Крим – це півострів, двісті п'ятдесят на десь з півдня на південь кілометрів, з півночі на південь кілометрів і десь трошки більше, ніж триста шістдесят зі сходу на захід. Є ракетні комплекси, скажімо, ей джі ем сто п'ятдесят вісім, які запускаються з еф шістнадцять, який завдає ударів на дев'ятсот десять кілометрів. Він навіть не він може здійснювати пуски десь із району Вінниці, і ракета обов'язково долетить. І от такими ракетами засипати абсолютно все від воєнної інфраструктури до, до, до залізничних полотен, кілька тижнів такої роботи, і Крим падає як е, гнила грушка. Чому? Тому що воює людина, вона виснажується, як не буде води, боєприпасів, палива, і всього решта, а навіть можна заблокувати доставку продовольства, то куди вони подінуться? Питання лише такої зброї треба якомога більше. Йдеться не про десятки, навіть не про сотні, а потрібні тисячі таких ракетних залпів.
Тобто у свій час у слові «Київ» росіяни зробили аж три помилки, і замість «Київ» потрібно було замінити три букви, і буде «Крим» за три дні.
Десь, десь в цій, в цій іронії вашій десь є серйозна правда. Якщо би дійсно ми мали таку велику кількість ракетного озброєння, то це абсолютно підйомне питання. І з точністю до навпаки маю сказати про Донбас. Пройти стару лінію розмежування двадцять четвертого нуль другого у воєнному сенсі я поки що не розумію як. Росіяни там все перетворили в бетон, там своєрідна лінія Зігфріда, там закопані у землю важкі металеві залізні вагони, там зроблені серйозні капоніри, дуже добре укріплені вогневі артилерійські точки. Це все треба засипати десятками тисяч снарядів, яких на цю хвилину немає. Або надважкими бетонобійними бомбами, такі як джі бі ю п'ятдесят сім чи джі бі ю сорок три. Однак ці бомби скидаються з таких літаків, як бе п'ятдесят два, бе один бе Лансер чи бе два Спіріт. Я собі не можу домислити, за яких обставин такі машини можуть зайти у наш повітряний простір і зробити цю роботу. У нас відповідної техніки немає і не буде, бо таку авіацію нам ніхто і ніколи не передасть.
Пане Петре, коротких два питання до вас. Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю він сказав про те, що є сигнали, що в Російській Федерації може бути черговий е, заколот або ж революція. По яким, скажімо так, симптомам або хто може бути зачинщиком, за вашим, е, за вашою думкою, невже знову ж таки Пригожин?
Та будь-хто, хто завгодно, те, що там вже дійшло до відкритого раунду смертельного протиборства за трансфер влади Путіна, оце вже однозначно так. На мій упереджений погляд, є ще одна подія, котра сталася на днях, це повернення азовців до нас в Україну. Насправді це дуже серйозний дипломатичний хід геополітичного характеру. Що він означає? Путін кінцево і повністю переведен в режим абсолютного зла. Бо якщо це зробили турки, то турки дали сигнал, що вони більше до них уже не є так званою сірою країною. Бо турки грали подвійну роль десь і за НАТО, але десь і мали доволі тривалі та ще й мають стосунки із Московською Федерацією. А якщо це зроблено, то це порушене персональне слово Путіна. Отже, він уже ніхто і звати його ніяк у стратегічному глобальному сенсі. Але тиран прекрасно усвідомлює, що трансфер його влади може коштувати йому життя. І перший раунд, котрий склався між ним і вежею Еф Ес Бе, насправді так, Пригожин не самостійна фігура, він зумів витримати. Як буде далі, не знаю. Але те, що там в обов'язковому порядку складеться ще один, два, три, п'ять, десять, не знаю, ті десятки раундів внутрішньої боротьби, це однозначно так. Разом з тим, у цій частині, частині Росія дуже сильно герметизована. Ми не знаємо, що там відбувається всередині, всередині насправді. Що вміють ховати інформацію, то вміють.
Daily Mail, Daily Mail пише про те, що Путін звільнив ГЕРАСИМОВА з посади командувача російських військ в Україні. Видання посилається на російські ЗМІ і стверджує, що Герасимов залишиться керувати армією як начальник Генштабу. Але загальна відповідальність за війну тепер лягає на Теплинського, командувача В Д В. Поясніть мені, будь ласка, як людина знається в цій справі, яким чином це можна тут звільнити, а він продовжує е- керувати армією як начальник Генштабу.
Цілком можливо, він був начальником Генштабу, тере командувачем окупаційного угруповання. Отепер оце тере командувач окупаційного угруповання з нього зняли. І він буде командувати тою частиною армії, котра не бере участь у війні в Україні. Це ж також доволі велика частина Російської Федерації. Ну, але пам'ятаємо найголовніше, від перестановки доданків сума не міняється. Для нас московити абсолютно усі погані. На початку ХХ століття, коли постала молода українська державність, війська Денікіна і Врангеля були однаково до неї ворожі, як війська Муравйова, Щорса, Будьонного і усіх більшовиків загалом. Вони усі погані як такі, під якими прапорами вони би не виступали. Наше завдання – якомога більше умогилити московитів у нашій землі, щоб у наступній російсько-українській війні вона неминуча нашим онукам було легше.
Петро Черник був гостем цієї студії. Дякуємо, пане Петре. Бажаю доброго здоров'я і дякую за вашу професійну аналітику. Нашим глядачам хочу нагадати, Петро Черник був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на канал і, звісно, бережіть себе та ваших рідних та близьких і нашу неньку Україну. До наступної зустрічі на каналі Ми з України.